Друзі, дивіться на нашому YouTube-каналі огляд поєдинку «Динамо» та ел ен зе. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на Football Hub і залишайтесь всередині гри разом з нашими партнерами Favbet.
У двадцять третьому турі чемпіонату «Динамо» зустрічалось з ел ен зе. Зовсім нещодавно, декілька днів тому, перенесений поєдинок із «Зорею» грали кияни на цьому ж стадіоні. Тут уже протистояв киянам дуже непростий суперник, команда Олега Дулуба здатна створити проблеми будь-якому опоненту і навіть ось такому потужному, як здавалось перед цим матчем «Динамо», команді, яка перемагає суперника за суперником. Ми бачимо стартовий склад від Олександра Шовковського. Замінив голкіпера у цьому поєдинку наставник «Динамо». Замість Бущана вийшов Нещерет у воротах. Ну а Олег Дулуб розпочинав цей матч із трьома центральними захисниками – Саліху, Ковальов і Муравський грали. І так само Кучеренко вийшов у воротах, тобто і у ел ен зе так само відбулася заміна голкіпера. Перший символічний удар у нашому матчі зробив захисник України, який боронив нашу державу у Донецькій області на східному напрямку. І бачимо, подякували йому і футболісти, і тренери обох команд. Ну а якщо говорити безпосередньо про моменти, то дуже активно «Динамо» розпочало, і на дев'ятій хвилині хороше вривання від Вівчаренка, але Саліху перервав передачу на дальній стійці. Уже Андрій Ярмоленко чекав на м'яч. Дивимось тут ще раз, швидкий розіграш і не встигають тут футболісти ел ен зе за Вівчаренком, але допрацював у цьому моменті Саліху і завадив Ярмоленко вже пробити у порожні ворота. Далі ще одна атака, Бражко, чудове переведення від нього на Кабаєва. Той входить у штрафний майданчик, віддає під простріл Вівчаренку. Далі Ванат намагався вже п'ятою відправити м'яч у ворота, але робив це з положення поза грою нападник київського «Динамо». Ось тут немає офсайду під час передачі Бражка, відмінне переведення від півзахисника «Динамо». І далі Кабаєв побачив вільного Вівчаренка, оцінив момент. Вівчаренко вже прострілював, але якраз момент передачі на Ваната нападник «Динамо» перебував у положенні поза грою. А п'ятнадцята хвилина вибиває від воріт Кучеренко і програли боротьбу в центрі поля футболісти ел ен зе. Далі знову швидко м'яч довели до штрафного майданчика кияни, і Андрій Ярмоленко дуже майстерно перекидає голкіпера і забиває. Вже на старті матчу знову вдається «Динамо» забити швидкий м'яч. Тут Рибалка апелював до арбітра щодо фолу ось тут, а потім і офсайду, але ні в одному, ні в іншому моменті арбітри Не зафіксували порушення правил з боку гравців київського «Динамо». Бражко віддав на Ваната, той закинув м'яч вже у штрафний майданчик у напрямку Ярмоленка, і Ярмоленко єдиним дотиком спрямував м'яч у ворота. Знову результативна дія від сьомого номера «Динамо», який у цій грі вийшов замість Волошина на правому фланзі атаки у стартовому складі і одразу свій вихід виправдав забитим м'ячем Андрій Ярмоленко. Після цього «Динамо» продовжило атакувати, і були ще моменти у команди Шовковського, простріл Ваната, і ось тут Бражко просто дивом не зміг забити, не переграв він Кучеренка, дуже довго готував цей удар, і ось положенням свого корпусу чітко показав голкіперу, як саме битиме Бражко і Кучеренко. І з цим ударом, з цим моментом відмінно впорався, не дозволив «Динамо» швидко забити вдруге. Бачимо, пройшла передача на Бражка, але забити шостий номер «Динамо» у цьому моменті не зміг. Ярмоленко знову через нього ще один розіграш і низом передача, яка таки проходить на Кабаєва. Підсумку той Ванато залишив м'яч, і Ванат уже з гострого кута намагався забити, але влучив у голкіпера. Далі Ярмоленко другим темпом м'яч у чужому штрафному майданчику втратив. А попри те, що вдавались моменти, «Динамо» все одно був дуже спокійним і навіть дещо стурбованим Олександр Шовковський, оскільки багато нагод його команда не використовувала. І тут Ванат влучає у воротаря своїм ударом, але станом на півгодини матчу бачимо статистику п'ять нуль за ударами і одразу шостий удар від Миколи Шапаренка за меж штрафного майданчика, але удар точно в руки голкіперу ел ен зе. Навіть нікуди стрибати не довелось Кучеренку у цьому моменті. Під кінець тайму кутовий заробили черкащани, і після навісу помиляється Нещерет, випускає м'яч з рук, а на дальній стійці Саліху грає на добивання, і під перерву ел ен зе забиває у ворота команди Шовковського. Першим ударом в площину воріт відзначається черкаський клуб. Рибалка подав кутовий, і Нещерет ось в цьому епізоді, здається, не розрахував висоту передачі. Ледь-ледь там вже тягнувся до м'яча, не зміг його зафіксувати в руках і випередив Дячука Саліху на дальній стійці, забив уже в порожні ворота захисник команди Олега Дулуба. Зайвий крок вперед зробив Нещерет і не дотягнувся як слід до м'яча у цьому моменті. Далі дивимось епізоди уже другого тайму, де потрібно було активніше атакувати «Динамо», і на перших хвилинах момент саме у них виникає. Тут, щоправда, врятував Рибалка свою команду, адже добре пропускали кияни на вбігання від Кабаєва, але саме дотик Рибалки не дозволив Владиславу отримати передачу у штрафному.
Знову ще одна спроба через правий фланг. Ярмоленко віддає на Ваната. Ванат входить у штрафний майданчик, витримує паузу, грає на Бражка і Бражко пробиває по центру. Впорався з ударом Кучеренко, але у цьому моменті офсайд було зафіксовано. Ось тут ще на початку атаки положення поза грою у Ваната. Тому все, що відбувалось далі, і навіть якби забив тут Бражко у цьому епізоді, вже не мало би ніякого значення. Вівчаренко на фланзі скрутив Яшарі, далі той у підкаті дістався до м'яча, Ванат, ще одна передача назад, і ось тут Яшарі ще один підкат, який розцінив як фол. Юрій Іванов показав жовту картку футболісту ел ен зе. Двічі тягнувся до м'яча півзахисник черкащан, і у підсумку за другий саме підкат Іванов дає жовту картку. Хоча ось тут бачимо на повторі момент, де чітко по м'ячу грає футболіст ел ен зе, але побачив фол арбітр і показав попередження. Втім, цей штрафний не використав Шапаренко, пробив повз ворота. Десятий номер «Динамо». М'яч крізь стінку пролітає, але не залітає у ближній кут воріт Кучеренка. А знову спроба організувати атаку від команди Шовковського. Тимчик виконує забігання, прострілює у штрафний майданчик, і Ванат зміг таки пробити головою. Тут після невеликого рикошету зіграв першим у м'яч нападник «Динамо», але пробив недостатньо сильно. Пасіч через правий фланг, Стасюк прострілює у штрафний майданчик, Хобленко віддає передачу під удар, але Соареш теж, як і в попередньому епізоді Ванат, пробив надто слабко, аби відзначитись у цьому моменті. Але ще одна атака «Динамо». Знову правим флангом хороший розіграш. Волошин прострілює під удар, не забиває Ванат, але і у цьому моменті теж фіксують офсайд арбітри. Тут уже із великим запасом Волошин опиняється в положенні поза грою, хоча ось далі розіграш був дуже небезпечним від «Динамо», в один дотик, все достатньо швидко, і Ванат потім не влучив. Артем Мілевський відчував, що щось йде не так, був незадоволений грою «Динамо», колишній нападник цієї команди. Ну а кияни продовжували намагатись створювати моменти, втім, було це робити складно, тим паче, що ел ен зе дуже добре контратакував, і ось тут вихід три в три від команди Олега Дулуба. Хобленко зіграв на Яшарі. Яшарі пробиває з-під Дячука, і м'яч після рикошету від захисника опускається над воротами. Вистачало сил Яшарі працювати і в обороні, і вибігати в контратаку. Тут пробивав п'ятнадцятий номер, але м'яч пролетів над воротами. Шапаренко взяв на себе гру і намагався заробити пенальті, але відверто симулював у цьому моменті десятий номер «Динамо».
Проігнорував Юрій Іванов його падіння, а момент ударом за меж штрафного майданчика завершує Бражко, який довго шукав варіанти, кому віддати передачу, але в підсумку не було там як продовжувати цю атаку. Ще раз повтор падіння Шапаренка, ніхто його тут не чіпляв. Домальовував відверто в цьому епізоді десятий номер «Динамо», а це завершення моменту із ударом від Бражка. Тут невеличкий коридор дали йому суперники і одразу вирішив бити за меж штрафного майданчика півзахисник київського «Динамо». Останні десять хвилин вже навала від команди Шовковського. Бражко простріляє і знову б'є головою в падінні Ванат, але як і перша спроба, цей удар теж був недостатньо сильним. Дивимось, передача від Бражка, і Ванат вже в падінні б'є у напрямку воріт, але Кучеренко спокійно м'яч забирає. Своїм ударом знову відповідає ЛНЗ, і знову Яшарі б'є за меж штрафного майданчика, б'є дуже сильно, небезпечно, і з-під поперечини Нещерет дістає м'яч, переводить його на кутовий. З дуже далекої відстані пробиває футболіст ЛНЗ. Ну і ледь не забив тут гравець команди Олега Дулуба. Але вже компенсований час, і знову контратака від ЛНЗ, отримує м'яч праворуч Бойко. І теж наважується, здавалося б, на удар спочатку, але послизнувся, а ось з другої спроби удар вийшов у капітана ЛНЗ, але над поперечиною пролітає м'яч. Багато, до речі, в цьому матчі було моментів, де втрачали рівновагу футболісти, як і ось тут, коли Ванат пробивав, зараз побачимо на повторі, послизнувся один із захисників ЛНЗ, але Ванат знову не зміг забити. Ось Муравський теж втратив рівновагу. Ну і завершення моменту, удар від Ваната, удар, з яким знову впорався голкіпер черкаської команди. Прибрав під ліву ногу Ванат, уже була зручна позиція, аби пробити. Але у цьому матчі з ударами не складалося у футболіста киян. Останні секунди і ще й контратака виникає в ЛНЗ. Соареш отримує передачу на хід, але Тимчик навіть на сьомій компенсованій хвилині випередив футболіста, який вийшов на заміну вже у другому таймі. І одразу після цього фінальний свисток дав Юрій Іванов. Без сил гравці обох команд завалились на газон. Нічия один один, нічия, яка віддаляє «Динамо» від «Шахтаря» у турнірній таблиці. Ну, ЛНЗ провів дуже гідний поєдинок проти «Динамо». Друзі, ну а ми нагадуємо вам про ку ар-код в куті екрану. Збір Ліга аеророзвідки три нуль триває. Долучайтесь, допомагайте Збройним силам України.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.